Так, продовжую знімати. Ми тут їдемо, якраз я по USA їду, такі, ну, класні містечка, і продовжу знімати і говорити заодно. Так буде цікавіше. Так от, дивіться, продовжую свою тему на рахунок українців і взагалі ситуацію. Розумієте? Ви мені коли, от, хто пише, що я, мов, там поїхав в Канаду і що я там там ти патріот, туди-сюди. Я рахую, що я можу бути в будь-якому місці патріотом своєї батьківщини, розумієте? І це, що я поїхав, це не міняє того, воно не забирає того, я не помінявся і не став інакшої нації, я є українець, як був, так і лишаюся ним, розумієте? І не треба мені там розказувати, що там українці тільки там туди-сюди, які ми там розумні, які ми туди. Ми поїхали, нам надоїло з дружиною боротися в Україні з тим, що в Україні відбувалося, розумієте? Надоїло. Я вам можу розказувати 100 прикладів. Начну з одного. От ми жили в п'ятиповерховому будинку. Всі ви знаєте прекрасно, в будинках є на сходах зроблені такі, якби, як їх правильно назвати, такі тераси, де там можна було ставити там свої ровери, якісь коляски лишати між поверхами. Так що ж, це ж не прийшли мені чужі, а свої же ж, розумієте, пішли, хто був більш такий, знаєте, розумний сильно. Вони просто поставили туди двері, замурували це все, повісили амбарні замки і все, зробили приватною власністю. Хоча це є просто клітка сходова, там, де вона зроблена була для того, щоб освітлювати. Відповідно, це все було якби обнулено. Всім було, ну, просто плювати, тому що чи сусідам зручно, незручно комусь. Було головне, щоб їм було зручно, розумієте? Дальше, це є така категорія, і ви всі прекрасно про них знаєте. І ви мені говорите, що я там щось говорю неправду, це є 100% правда. Чи коли підвали в будинку, на кожному багатоповерхових будинках є підвали, вони розраховані на кожного мешканця цього будинку. Але, опять же ж, певні енні люди, які так само дуже-дуже продвинуті, вони рахують, що вони самі розумні, що вони самі-самі-самі. Вони пішли, хто собі зробив два підвала, хто повибивав, поробили собі якісь там майстерні, Бог знає що. Їм плювати на тих людей, які лишилися без того. Розумієте? Плювати. Так що можна говорити? Я ще раз говорю, що можна говорити туди, яка може бути? Ми хочемо всі в Україні жити дуже класно, в класній державі, щоб в нас був порядок, щоб в нас була чистота, щоб в нас ніхто не було, корупції не було. Але в той же ж момент, розумієте, в той же ж момент, коли в нас Виникає якесь питання чи ще щось, ми йдемо в якусь організацію, ми не хочемо постояти в черзі, ми хочемо перейти, облізти чергу, ми хочемо запхатися спершу, тому що ми, як, до чого я буду стояти, якщо там в мене кум, брат, сват працює, то ж треба обов'язково, щоб він вийшов, вас за руку провів, щоб далі оті, о, а ви стійте, розумієте? Потім далі. Це так само вертаємося, коли у вас по сусідству живе якийсь там начальничок великий, розумієте, який ви прекрасно знаєте, що він бере хабарі, а ви кожен ранок виходите, до «Добрий день, Микола, як ваші самопочуття?» А він наживається на вас, а ви далі рахуєте, тому що вам завжди, а, ну треба з ним здоровкатися, тому що, а може мені прийдеться його щось просити, і він мені не відкаже, розумієте? Вот як. А потім ми виходимо з криками, та, ми хочемо правди, ми хочемо всього. Ніхто ніхіра не хоче, от і все, крапка, розумієте? Тому я зібрався і поїхав з України. Тому що неможливо боротися з тим, з чим просто люди, вони самі цього хочуть, розумієте? Люди просто самі хочуть цього. Вони самі як? Ви виходите, кажете, ні, слухайте, стільки років вибираємо одних тих самих, розумієте? Цілий час одне то саме, та вже скільки можна. Одні ті самі, одні ті самі, одні ті самі, слухайте. Ну, я не знаю, це просто треш, розумієте? І ви мені розказуєте, я там сижу в Канаді. Так мене так само слухайте, за Україну душа болить. Ви що думаєте, що якщо я поїхав з України, то що? Я про неї не думаю, я не думаю про те, що там як відбувається. Ну, ви якісь такі цікаві, знаєте, на повному серйозі. Чому я повинен, розумієте, відрікатися від свого? Я не збираюсь ні від чого свого відрікатися. Я ніколи не відрікався від своїх українських корінь. А ви все одно, от треба ж написати, ну треба йому дати, щоб він почув від того. Українці щирі. Всі в Європі, скільки українців на українцях наживаються, а? От в Польщі, в Чехії поробили ті агенції, то все, люди приїжджають, щоб помогти, просто помогти. Ні, треба взути українець. Українець українця взує, щоб було все добре. Розумієте? От так само і в тих постах це є то саме, то самісіньке, коли ви пишете, не аргументуючи ніяке, просто, щоб написати, це так само виходить і в цій самому житті. Ви нічим не аргументуючи, щоб допомогти своєму брату, розумієте? Ви кажете, що в Канаді тільки навчилися вдівати вишиванки і ходити співати українські пісні, які ми мудаки, туди-сюди, яка там діаспора, яка вона вся вони козли. Так я вам скажу більше, шановні, канадійцям плювати, що у вас там відбувається, 100 раз. То, що зараз отримала Україна, завдячуючи отим, що ви розказуєте, тим, що вишиванки вдівали і ходили, співали українські пісні. Це вони писали, це вони виносили це, щоб На все обговорення, щоб допомогти вам. А ви навіть того не зрозуміли. Оце є вам грош ціна. Тому я ще раз говорю, хто мені збирається писати, я буду кожен раз робити відео і вам тикати в носа, що ви нічого не обґрунтовуєте, ви просто щоб написати, просто щоб людину образити. Ваша злість, вона вас просто переповнює. Розумієте? Навчіться бути більш добрішими, тоді, може, у вас і життя буде інакше. Тому всього-всього найкращого всім, хто нас дивиться. Дякую, що ви підписуєтеся. Надіюся, що це відео не було дуже агресивне, але тим не менше я хочу, щоб його почули і побачили. Тому всього найкращого. Слава Україні!